Всем привет! Сегодня у нас влог.
Оту.
Мы идем, <laughs> мы идем покупать мебель.
Немає слова, одні емоції.
Ідіть нахер. Поняли всі?
О, бирмаркет! Пошли в бирмаркет. А, мебели.
Даня!
Пошли вон, де отам ще двері відкриті, блядь. Не тарахтіть.
И что це?
Надо, не було тут, а не
Здрасте, не подскажете, а мебельный магазин тут есть здесь?
я Аврора,
Чи в той стороне? Это здесь нету, короче, меблей.
Не в ту сторону, блядь, Інеска пошла.
Заєбісь. А, а хто керував, я не поняла, блядь.
О, блядь, керував.
Керують, керують, а ба- а я виновата. Не пошли ви в дупу нахуй усі.
Вот так.
Як можна було не в ту сторону пойти? Ти, ти ж типу знаєш, я не можу понять.
Я не знаю ничего тут.
Так я і то більше знаю, Данік більше знає, блядь, в цьому Києві, чим ти, блядь.
Я по Аврорам тут не шарюсь и мебельный...
А де-нибудь у поисковик включи.
Так у вас тоже телефоны.
Повів, блядь.
Скажи, хай не оре. Іде, оре на всю вулицю, блядь.
Скажи, хай не оре.
Колхозники, блядь. А стидно йти з вами нахуй. Мені похуй на морщини, поняв чи ні, блядь?
І ти. Що думаєш?
Іди нахер, кажу.
Зараз машина повертає, стой. Би-би-би. Світу замало.
Блядь, у мене
Що, ми ж там...
Що с...
понадавлювали черевики ноги.
Що с априлом? Що с априлом?
Лоб.
Ура, мы нашли мебельный. Ура.
Пошли.
Хера я снимаю.
Ноги болять усе, блядь. Іди.
Так. Ой, ой, ой. Забираєшся? О, я хочу цю кухню, глянь. Глянь.
Що ти володиш?
Глянь, яка кухня.
Зароби гроші.
Нормально.
А що, є тебе гроші такі, блядь, чи що?
А що ви думаєте, за 5 тисяч купити щось?
Порядку ми хотіли более по проще мебель.
Кресло.
По совдеповски я мала на увазі. Тоже более такі...
О, яка кровать.
Хороша крова.
Сядь на неї. Тут же ж можна сі- Чого не можна?
Нельзя сідати.
Господи, ось нормальний диван за 5500 я знайшла.
Де?
Подивись.
А ось така 8,70.
Ма, подивися, ну.
А ти мені що розказуєш?
Ось що.
Я, я не розкладу, тут я так стоїть, що это.
Ну, чим поганий цей диван? Я... Ми вас поняли.
Подожди. Я кажу, що ні. Ви що, я тобі не знаю. Секундочку, нормальний диван, все, послухайте мене, Овен всегда прав.
Да овін, що би овін, блядь.
Так ти іще і на кому достанеться. Ви потратите всього 10 тисяч. А так, ти що хочеш, вона достанеться?
Ладно, хорошо.
Да.
Що ще купляєш?
Так тут можна і без этого, він такий м'який, класний. Це, це верхня Чи що? Класно. Ну я хочу оту кровать, я хочу кровать. Оцей комод. Я без комода без цього нікуди не піду.
Подожди. Чому я розкухудакала?
От, от твою
Сейчас не до комода, понимаешь?
Комод я хочу.
Шкаф є, ротяку, сука, закрий.
свою. Ротяку. Давай гроші.
Мужчина сказав, що все розобруть на ремнях на спеціальних мужч... е, привезуть нам, доставлять еле нахер. Ти що, издеваешься? Не дай Бог тіток виставиш, я тебе закопаю нахер.
Попробуй сісти.
Встань, блядь, оттуда.
Оксана, чий номер телефона? Твій давай?
Да, ну давайте.
До зустрічі. Хорошо, підемо виносить.
Будемо виносить мозг гарний, але він
О, глянь, яка вітріна. Це для мене, для що у мене там міні-бар був. Так.
Ай, я... Виходь по-хорошому, бо зараз буде по-поганому.
немає слов. У мене одні емоції.
Здравствуйте. А мені ще кухня ця понравилась. Може, ми теж її приобретем?
Виходимо. Мені теж вона понравилась.
Так вона, наверное,
Ми купили кровать і диван, потратили 50 тисяч гривень.
У мене лазерка, блядь, і дезік дорогущий, так що у мене все ок.
Жерти мівіну.
Ну так що ж мівіну? Я люблю мівіну, блядь, по Україні їсть мівіну. Я не, блядь, не брезгую тому, що я їм мівіну. Я якби люблю.